122 квадратних метрів, будинок в один поверх. Знаходиться у діючому містечку, яке межує з лісом. Комунікації всі вже підключені. Він з документами, можна оформлювати по єОселі, єВідновлення, різним державним програмам. Це кухня, вітальня, столова. Така дуже світла, об'ємна і вид якраз на ліс. Три спальні кімнати, два санвузли. Зараз вам покажу планування. Це одна спальня кімната, друга. До речі, до 122 квадратних метрів іде ще горище з, ну, мансарда фактично з вікнами. Це центральний вхід. Тут гардеробне технічне приміщення, ванна кімната. І це третя спальня кімната. Тут стає шафа, ліжко. Тут теж, бачите, вікно в мансарді. І окремо ще своя власна кімната, вихід зі спальні. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, телефон я залишу в описі. Стосовно цього будинку, телефонуйте, приїжджайте на перегляд.